Скажи мені, будь ласка, Вова, які тачки тобі подобаються найбільше, якщо обирати по типу кузова?
Ну, років десь 12 в мене були седани, але останні кілька років я обираю SUV.
Це що? Це що?
Ну і мій тато називає їх джіп. Я не знаю, що їх джіп називає.
А, джіп. А мені ще останнім часом, знаєш, які подобаються?
Позашляховик.
Оці такі маленькі, по-моєму, це Сузуки, які вони такі зовсім такі малесенькі, які такі дивишся на них, і він каже, я коли виросту, я стану джіпом. <laughs>
Він калюшку таку пробує. Це дитина Гелендвагена.
Ну, дивись, насправді є авто, які ще буквально 20 років тому наш менталітет просто не сприймав. Але сувора реальність змусила українців придивитися до цього надзвичайно практичного класу машин. І тепер ці одні з найпопулярніших автомобілів у пошуках на автомайданчиках. Як ти думаєш, про що йде мова?
Універсал, мабуть.
Ну, універсал? Ну, мінівен, та?
А, мінівени?
То не то саме, що універсал?
Ну ні, мінівени це, ну, такі не просто сімейні універсали, вони там збільшений функціонал, це таке бізнес-рішення, тому що там можна і на дачу, і на картоплю, і на риболовлю, і навіть доставку малогабаритних вантажів.
Так. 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 Так, тому ви, панство, просто повинні дізнатися більше про них. От які кращі з них. Дивимося.
Майже 25% пропозицій вживаних автомобілів з Європи – це мінівени. Дуже популярний формат машини стабільно користується попитом, особливо на вторинному ринку. І щоб дізнатися про кращі пропозиції, впливове видання «Автоекспрес» оцінило надійність, практичність, корисний об'єм і вартість володіння і склало топ-5 найкращих для покупця вживаних мінівенів віком до 10 років. Відкриває лідерську п'ятірку за сукупними перевагами Renault Grand Scenic. Це взагалі родоначальник класу мінівенів, який з моменту виникнення у 96-му році зібрав величезну купу нагород як кращий автомобіль сегменту. Четверте покоління моделі пропонує дуже класний дизайн і неймовірно витривалі дизельні двигуни, які комплектуються сучасними і перевіреними автоматичними КПП. Експерти оцінили семимісний салон, обсяг багажника і надзвичайно дешеву ремонтноздатність, тому Grand Scenic традиційно присутній у списку кращих. Четверте місце віддали японському експерименту під назвою Honda fr-V. Нестандартний дизайн, оригінальний салон на 6 пасажирів з трьома сидіннями на передньому ряду і при цьому компактні розміри. Головна перевага моделі – куленепробивна надійність і фірмова керованість, притаманна автомобілям Honda. Цей мінівен, можливо, і не лідер за об'ємом багажника і витратою пального, але, за даними сервісної статистики, Honda fr-V – це найменш проблемний у сегменті мінівенів в плані технічних проблем, тому його козирі – надійність і задоволення від драйву. Для тих, хто цінує в машині саме ці якості, однозначно варто придивитися. Третю сходинку аналітики «Автоекспрес» віддали моделі Seat Alhambra. Він використовує надійну платформу Volkswagen Sharan і моторні технології Audi, а в салоні елегантні рішення від Seat. Це один з кращих мінівенів за простором і для пасажирів, і за об'ємом багажника. А економні двигуни і точне шасі робить його найкомфортнішим у класі для дальніх подорожей. Крім того, Seat Alhambra відзначено як дуже досяжний автомобіль в плані вартості сервісу, що точно підійде раціональним родинам, які багато подорожують.
На другому місці абсолютно заслужено опинився Citroen C4 Grand Picasso. Кожен, хто мав з ним справу, знає, що це неймовірно комфортний мінівен з ультрам'яким шасі та просто безмежним багажником. Його визнано кращим сімейним авто за зручність і величезну кількість боксів, кишень, поличок, підстаканників та опцій для дітей. Крім того, експерти відзначили багаті комплектації, починаючи від базової версії та низьку експлуатаційну вартість. Тому для шанувальників комфорту, зручностей і різних додатків для родинного використання це ідеальний варіант. Ну а лідером визнано, і ви зараз здивуєтеся, наймасовіший у Європі мінівен Opel Zafira Tourer. Третє покоління вилікувало більшість недоліків старих моделей, але покращило головні переваги. Козирі – найбільший багажник при семи розкладених сидіннях, найбагатша комплектація версії Elite і унікальна система трансформації салону Opel 7 Flex. Це найбільш універсальний мінівен, який може виконувати і пасажирські, і вантажні завдання однаково ефективно. Втім, є одне але. Спеціалісти радять уникати базової версії, якщо ви хочете користуватися цим авто на усі свої гроші. Ви, звісно, можете не погоджуватися з рейтингами, але основне їхнє завдання – визначати лідерські тренди за різними показниками. І більше таких трендів ви можете дізнатися щоп'ятниці у нашій традиційній рубриці «Топ авто».